Минулого тижня погода на Житомирщині була мінливою – сонце, дощі, зливи та град. Тож ми вирішили дізнатися в Житомирському обласному гідрометцентрі, що на нас чекає цього тижня.
Найближчий тиждень головним акцентом погоди буде нестійкість атмосфери. Тобто протягом всього тижня ми очікуємо короткочасні дощі, грози, місцями зливи з градом та шквалом подекуди 15-20 метрів на секунду.
Разом з дощем прогнозується зниження температури повітря, каже синоптикиня.
Дещо понизиться температурний фон. Якщо сьогодні вночі у нас буде нічна температура 19-24, то надалі це буде 11-16 градусів. Так само понизиться фон денних температур від 20-25 градусів до 18-23 градусів до кінця тижня. Вітер змінюватиме свій напрямок від південно-західного до північно-східного, тому відчуємо, ну, прохолодне буде повітря за рахунок зміни повітряних мас і те, що вітер зміниться на північно-східний. Дощі очікуємо протягом всього тижня. Це, ну, звичайні літні дощі, локальні дощі. Десь буде густо, десь буде пусто.
За словами Ганни, нестабільна погода може полегшити роботу рятувальникам, адже дощ знизив рівень пожежної небезпеки до другого класу.